Осіння посадка часнику – це, здавалось би, проста справа. Узяв зубки, встромив у землю, прикрив і чекай весни. Та кожен, хто хоч раз діставав навесні з грядки слизькі, смердючі рештки замість живих паростків, знає, що ця робота потребує точності, терпіння і розуміння самої землі. У селі кажуть: як посадиш восени, так пожнеш восени наступного року. Бо саме в ті дні, коли земля ще тримає тепло, але вже пахне морозом, вирішується доля майбутнього врожаю часнику. Часник – культура невибаглива, але чутлива. Він не терпить надлишку вологи, гнилі і кислого ґрунту. Коли господар поспішає, копає глибоку борозну, садить у мокрий чорнозем і накриває товстим шаром листя чи соломи, він сам створює пастку. Під тим шаром тепло й вогко, а зубок не має доступу до повітря, не дихає, не вкорінюється як слід. І тоді під снігом починається непомітне гниття. До весни від посадженого не залишається нічого, лише слиз і сморід, ніби від зіпсованої цибулі. Це боляче для кожного господаря, бо праця, надія і насіння йдуть на марно. Тому досвідчені селяни кажуть: не бійся морозу, бійся сирості. Осіння погода часто обманює, вдень ще тепло, а вночі вже холодно й сиро. Ґрунт здається пухким, але всередині може стояти вода. Якщо посадити часник раніше, ніж треба, він устигне прорости, а тоді замерзне під морозами. Якщо ж посадити пізно, зубки не встигнуть укорінитися, і весною їх виштовхне волога земля або зіпсує гниль. Саме тому важливо знати свою ділянку, де стоїть вода, де земля легка, де важка. Кожен клаптик має свій характер, і часник це відчуває. Ще одна причина невдачі невидима, але дуже підступна – це кислотність ґрунту. У багатьох селах, особливо там, де багато дощів чи торф'янистих ґрунтів, земля з часом стає кислою. На вигляд усе добре – чорна, розсипчаста, пахне свіжістю. А насправді така земля пече коріння часнику, і зубки замість утворювати здорове коріння гниють із середини. Старі люди ще з осені казали: «Ки, кисла земля – то ворог часнику». Тому перед посадкою треба не поспішати, а перевірити землю. Хоча б найпростішим способом – ложкою оцту, жменею землі і слухом, чи зашипить. Осіння підготовка грядки – це, це не просто перекопування, це наче розмова з землею. Треба відчути, коли вона готова прийняти посадку, коли в ній є рівновага.
Якщо земля ще парує від вологи, треба дати їй день-два просохнути, розпушити її, не топтати ногами, не утрамбовувати передчасно. Якщо ж вона пересохла, то варто злегка зволожити адаж, але не перетворювати грядку на болото. Бо в болоті часник не росте, він задихається. Найкращий час, коли верхній шар сухий, а всередині земля тепла і м'яка, мов свіже тісто. Селяни кажуть, земля не ворог, якщо з нею говорити. І в цьому є правда. Кожен господар, який уважно дивиться, бачить. Якщо на ділянці росте хвощ, щавель чи мох, то ґрунт кислий. Якщо бур'яни стоять світлі й тонкі, земля виснажена. І тоді треба не просто садити, а лікувати землю. Дати їй спокій, розсипати трохи вапна або деревної золи. А головне – не повторювати осінню помилку, коли після дощу люди кидаються садити, бо ось-ось приморозки. Така поспішність і губить урожай. Восени, коли дні коротшають, у господаря є лише кілька тижнів, щоб встигнути зробити все правильно. Часник треба не просто посадити, а посадити розумно, у легку нейтральну землю на правильну глибину, з урахуванням морозів. Земля має бути дихаючою, не затоптаною, не задушеною, бо навіть найкращий посадковий матеріал не дасть урожаю, якщо ґрунт непридатний. Люди часто забувають, що часник не бур'ян, він хоч і витривалий, але вимагає поваги. Один неправильний шар мульчі чи зайвий день затримки після дощу, і праця пропала. Тож осіння посадка часнику – це іспит для кожного господаря. Тут перевіряється не сила рук, а уважність і досвід. Земля пам'ятає кожен рух лопати, кожен дотик. І якщо її слухати, вона віддячить здоровими сходами. Але якщо діяти поспіхом і на авосі, на стота, навесні замість зеленого пера зустрінеш лише мокру гнилу масу. Тому розумна підготовка, спокій і точність восени – це запорука того, що навесні зійде не сморід і слиз, а міцний здоровий часник, який пахне силою і здоров'ям, а не втратою. Найчастіша причина того, що часник навесні замість міцних паростків дає слиз і сморід, це неправильна підготовка ґрунту восени. Земля може бути надто важкою, надто вологою або надто кислою. Усе це не видно оком, але саме там, під шаром землі, починається загнивання.
Господар думає, що посадив як завжди, а насправді кожна дрібниця – глибина, склад землі, рівень вологи – грає свою роль. Часник не прощає недбалості, і якщо не приділити уваги цим дрібницям восени, весною буде розчарування. Найперше, що треба зробити перед посадкою, то перевірити ґрунт. У селі не кожен має прилади, але старі люди давно знають прості способи. Якщо є сумнів у кислотності, можна взяти пригорщу землі і полити її оцтом. Якщо чути шипіння, земля лужна або нейтральна, а якщо реакції нема, значить кисла. Кислий ґрунт – це біда для часнику, бо він починає гнити ще до морозів. Коли волога осінь, кислота тільки посилює дію грибків, і зубок просто не витримує. Найкраще, коли земля має нейтральний або слабколужний стан. У такому ґрунті часник швидко пускає коріння, а хвороби не чіпляються. Якщо ж виявилося, що земля кисла, не треба поспіхом сипати багато вапна одразу. Це велика помилка, яку роблять початківці. Вапнування має бути точкове і розумне. Найкраще розкидати невелику кількість вапна або доломітового борошна лише в ті місця, де саджатиметься часник, перемішати з землею і дати кілька днів відстоятись. Хто має під руками деревну золу, то ще краще. Зола не лише зменшує кислотність, а й дає калій, фосфор і мікроелементи. Її можна сипати прямо в лунку перед посадкою або розкидати по грядці і перекопати. Та головне – не переборщити. Бо якщо зробити землю занадто лужною, то часник теж не приживеться, коріння не зможе засвоювати поживи, і він замість рости буде сохнути. Далі треба подумати про структуру ґрунту. Якщо земля важка, глиниста, вона тримає вологу, і тоді кожен дощ як пастка для зубка. Вода стоїть, повітря немає, і починається загнивання. Тому грядку для часнику роблять трохи піднятою, на десять-п'ятнадцять сантиметрів. Це просте правило рятує від багатьох бід. Коли грядка піднята, зайва вода сходить, а земля залишається волога, але не мокра. Якщо ж ділянка низинна, краще взагалі насипати гряду вище або обрати місце на легкому схилі. Часник не любить стоячої води навіть на кілька днів. Щодо глибини посадки, тут теж є своя наука. Зубок не можна садити надто глибоко, бо він витратить усі сили на проростання і може не дійти до поверхні навесні. Але й поверхнево садити небезпечно. Якщо буде безсніжна зима, то промерзне. Оптимально п'ять-шість сантиметрів у легкому ґрунті і три-чотири у важкому.
При посадці землю не треба утрамбовувати ногами, досить злегка притиснути рукою або лопатою. Коли після цього все ще сипуче, не страшно, з часом земля сама осяде. Головне – не допустити, щоб у лунці утворилася порожнеча, бо там буде збиратись вода, і зубок знову зогниє. Ще один важливий момент – мульчування. Багато хто робить помилку, коли після посадки накриває грядку товстим шаром листя чи соломи, думаючи, що так захистить від морозів. Але під товстим шаром утворюється волога й тепло, і зубки, які ще не вкорінились, починають пріти. Мульчувати треба розумно, шар не більше трьох-п'яти сантиметрів. Найкраще використовувати суху солому, старе сіно, дрібно нарізану кукурудзяну лушпайку або тирсу. Якщо осінь тепла, мульчу масл, мульчу можна відкласти і накрити лише перед морозами, а ще краще – після легкого притоптування грядки, щоб земля осіла і не тріскалася. Притоптування – це окрема справа. Воно потрібне, щоб земля не розсипалась і не пересихала зверху, але не слід перетворювати грядку на бетон. Трохи пройтися ногами по рядках або легенько притиснути дощечкою. І досить. Так утворюється захисний шар, який не дає волозі випаровуватись і водночас не задушує зубки. Під снігом такий ґрунт тримає стабільну температуру, а повітря циркулює. Якщо ж усе утрамбувати надто сильно, то навесні земля довго прогрівається і часник сходить пізно або гниє. Ще одна порада – не вносити перед посадкою свіжий гній. Це дуже шкідливо. Гній дає кислоту і аміак, а ці речовини обпалюють коріння. Якщо хочеться підживити, то краще внести перегній або компост, який відлежався хоча б рік. Також варто уникати ділянок, де до цього росли цибуля, часник чи картопля, бо там у ґрунті можуть залишитися збудники гнилі. Найкращі попередники – огірки, кабачки, бобові, морква, зернові. Там земля легка, насичена азотом і не заражена грибковими хворобами. Важливо також враховувати погоду. Якщо перед посадкою пройшов дощ, дайте землі висохнути хоча б день. Волога земля здається м'якою, але під нею стоїть вода. Посадиш у таку, і через тиждень зубки зникнуть, навіть не пустивши коріння. А от якщо земля пересохла, треба легенько змочити лійкою за день до посадки. Усе має бути в міру. І вода, і повітря, і тепло. Осіння посадка часнику – це як тонка робота майстра. Кожен рух має значення. І нарешті вибір часу. Найкраще садити тоді, коли середньодобова температура тримається в межах плюс п'ять, плюс сім градусів, але ще немає стійких морозів.
Тоді часник устигне пустити коротеньке коріння, але не проросте зеленню. Якщо посадити раніше, він зійде і вимерзне, якщо пізніше, не встигне вкорінитися і загине. Кожен регіон має свій термін. Але правило одне – земля має бути прохолодна, не холодна і трохи волога. Коли все зроблено правильно, нейтральна земля, легка структура, точкове вапнування, невелике мульчування, тоді часник зимує спокійно. І навесні, коли сонце пригріє, з кожного зубка піде міцне зелене перо. Це знак, що господар зробив усе вчасно і з розумом. Але якщо десь перестарався, насипав забагато золи, накрив товстим шаром листя або не дав землі просохнути, то вже пізно виправляти. Тому вся мудрість у дрібницях: не поспішай, перевір землю, дослухайся до природи. І часник віддячить сторицею. Колись у селах не було приладів для вимірювання кислотності чи спеціальних препаратів для ґрунту, але часник родив рясно. Люди жили з землею в злагоді, спостерігали за кожною ознакою і довіряли досвіду. Дід Семен із Глибокого, наприклад, казав: «Земля сама підказує, що їй треба. Треба лише очі відкрити». Він знав, що якщо на грядці росте багато хвоща, щавлю чи подорожника, то земля кисла, і часник там не любить сидіти. Тоді він збирав попіл з печі після опалення, просівав його крізь сито і розкидав тонким шаром по грядці. Потім перекопував і залишав до посадки на тиждень. Так земля заспокоювалась, і часник весною сходив рівно, без гнилі. А ще старі люди часто користувалися крейдою. У кого була стара побілена хата, то крейду збирали, товкли в порошок і сипали в рядочки. Цей порошок нейтралізував кислоту і робив ґрунт лагідним. Зубки в такій землі не горіли, а спокійно вкорінювались. Дехто додавав навіть трохи подрібнених яєчних шкаралуп, бо в них теж є кальцій. І це працювало без жодної хімії, без лабораторій. Земля дихала, і часник дякував гарними головками. Є ще один народний спосіб – визначати кислотність за водою. Селяни збирали дощову воду в глиняний глечик і наливали її на грудочку землі. Якщо земля темніла і починала пахнути кислувато, значить, треба було гасити кислоту. Якщо запах був м'який, свіжий, мов після дощу, то така земля вважалася доброю. Звісно, це не науково, але працювало століттями, і кожен господар мав свої прикмети. Бо в селі земля не просто ресурс, це жива істота, яка пам'ятає руки того, хто її доглядає. А от що стосується мульчування, то колись люди не мали модних агроволокон чи спеціальних плівок.
Використовували те, що під рукою: кукурудзяне листя, стару солому, дрібно нарізане сіно або навіть подрібнені стебла соняшника. У селі Григорівка старі господині казали: «Не накривай землю подушкою, задихнеться, клади ковдру, щоб дихала». Це означало, що шар мульчі має бути тонким, пухким, щоб і тепло тримав, і повітря пропускав. Якщо накласти товсто, земля почне паруватись, а під тим паром часник запріє. Тому перед морозами клали мульчу лише після того, як земля вже трохи підмерзла. І тоді ні гнилі, ні слизу навесні не було. Цікаво, що колись на Полтавщині часник часто садили разом із житом, між рядками. Це був своєрідний природний захист. Жито утримувало сніг, не давало промерзати землі й одночасно не створювало надлишкової вологи. Весною жито підрізали, і часник ріс здоровим. Зараз мало хто про це пам'ятає, але цей спосіб доволі дієвий. Тепер його відновлюють деякі господарі, які займаються органічним землеробством. Кажуть, що навіть сучасні агрономи дивуються, наскільки такий старий метод ефективний. Ще одна давня порада – садити часник у борозенки, зроблені дерев'яною палицею, а не металевим інструментом. Бо метал холодить землю, а дерево живе. Ця прикмета може здається забобоном, але в ній є сенс. Дерево не руйнує структуру ґрунту, не ущільнює його, і зубок має кращий доступ до повітря. Люди тоді не знали терміну аерація, але на ділі дотримувались правильного принципу. Коли після посадки земля легенько притоптувалась дерев'яною дощечкою, а не ногою, часник зимував чудово. У сучасних господарів теж є свої хитрощі. Наприклад, дехто замість традиційного вапна використовує доломітове борошно або цементний пил у малих дозах. Інші готують настій із деревної золи, склянку золи на відро води, настоюють добу і поливають грядку перед посадкою. Це допомагає не тільки вирівняти кислотність, а й знезаразити землю від грибків. Дехто навіть додає трохи марганцівки у воду для дезінфекції, особливо якщо попередній рік часник хворів. Є господарі, які пристосували старі способи до нових матеріалів. Наприклад, замість соломи використовують біомульчу з подрібнених кукурудзяних качанів або компостованих рослинних решток. Вона не пріє, не перегріває землю і дозволяє дихати. Такий шар не товщий за два пальці тримає тепло, як ковдра, і весною легко знімається. Головне – не накривати землю герметично, бо тоді під снігом утворюється парниковий ефект, і зубки згнивають.
Досвідчені селяни завжди дивилися на місяць, вони садили часник на спадаючому місяці, кажучи, що тоді сила йде в землю. І справді, спостереження показують, коли посадка припадає на ці дні, зубки краще вкорінюються і менше піддаються гнилі. Це не магія, а народна астрономія, перевірена поколіннями. Бо все в природі пов'язане: і земля, і вода, і небо. Є ще один простий, але важливий секрет, який передавали з уст в уста. Перед посадкою зубки часнику треба прогріти на сонці або біля печі день-два, але не пересушити. Тоді зникає зайва волога, і вони краще витримують холод. Деякі господині навіть обвалювали зубки в деревній золі перед посадкою. Це одночасно і знезаражувало, і захищало від гнилі. Коли весною вони розкопували перші рядочки, то бачили – жодного слизу, жодної гнилі, лише біле, здорове коріння. Старі і сучасні методи мають одну спільну рису – розуміння міри. Земля не любить крайнощів. Якщо надто багато вапна, вона задихається. Якщо надто товста мульча – пріє. Якщо надто глибоко посадити – згниє, а надто мілко – вимерзне. Тому справжній господар знає – треба дивитись, слухати, відчувати. І тоді навіть без приладів, без лабораторій і нових препаратів часник ростиме, як колись у дідівських садах. Здоровий, запашний, міцний. Бо мудрість з землі не втрачається, якщо передавати її з покоління в покоління. Отже, коли вся робота зроблена восени з розумом, земля перевірена, вапнування проведене точково, грядка не затоптана, а мульча лежить легким шаром, господар може спати спокійно, але й спокій має бути пильний, бо часник не любить забуття. Взимку він спить під снігом, а весною прокидається першим, коли земля ще холодна. І саме в цей момент видно, чи все було зроблено правильно. Якщо з-під мульчі пробиваються міцні зелені стрілки, значить, робота восени не була марною. А якщо видно слиз, сморід, чорні плями, то десь було упущено дрібницю. Висновок простий. Кожна осіння помилка повертається навесні у вигляді втрати врожаю. Тому досвідчені господарі радять: не лінуйся спостерігати. Після перших відлиг у березні-квітні варто пройтися по грядках, обережно підняти куточок мульчі і подивитись, як почувається земля. Якщо під нею мокро, а запах важкий, треба дати доступ повітрю. Трохи відкрити, підсушити, щоб не створювалося болото. Земля має бути волога, але не мокра, як губка. Тоді коріння дихає і росте.
Якщо ж господар побачить перші зелені кінчики, не слід поспішати знімати всю мульчу одразу. Вона ще потрібна, щоб уберегти молоді паростки від нічних заморозків. Знімати її краще поступово, шар за шаром, коли земля прогріється і мине загроза морозів. Щоб уникнути проблем у наступні роки, важливо не садити часник на одному місці два сезони поспіль. Земля, як і людина, потребує відпочинку. Якщо не дати їй перепочити, то накопичуються шкідники й грибки, і тоді жодне вапнування не допоможе. Найкраще повертати часник на ту ж грядку лише через три-чотири роки. За цей час ґрунт встигає відновитись, знижується кислотність, зникають збудники гнилі. А між цими роками добре садити бобові, горох, огірки чи моркву. Вони поліпшують структуру землі і залишають після себе легкий, родючий шар. Ще один важливий момент – не зловживати азотними добривами. Багато хто, бачачи, що весною часник росте повільно, підживлює його надмірно. А це шкодить. Азот дає зелень, але забирає міцність із головки. Крім того, надлишок азоту підсилює розвиток грибків. І тоді замість здорової цибулини восени отримаєш м'яку водянисту гнилу масу. Краще використати старий народний спосіб – підживити золою або слабким розчином курячого посліду, розведеного водою. Так земля отримає поживу, але не перетвориться на теплицю для хвороб. Якщо весною стоїть волога погода, не варто поливати часник без потреби. Це часта помилка, особливо у тих, хто боїться, що земля пересохне. Але часник не огірок, йому більше шкодить надлишок води, ніж нестача. Достатньо раз на тиждень полити теплою водою, коли видно, що верхній шар сухий. А перед дощами краще навіть зробити канавки для стоку, щоб вода не збиралась між рядками. Після кожного поливу або дощу треба злегка розпушити землю. Це дозволяє корінню дихати, не дає утворюватися кірці, яка тримає вологу і створює парниковий ефект. Слід також пам'ятати, гарний урожай починається з чистої грядки. Старе бадилля, залишки мульчі, гнилі листки з осені – усе це треба прибирати, щоб не розмножувалися грибки. Земля має бути чиста й дихаюча. Якщо з року в рік доглядати її так, розпушувати, удобрювати золою, вапнувати точково і чергувати культури, то навіть без добрив і препаратів вона триматиме здорову структуру. А там, де земля здорова, часник не гниє. Він росте твердий, пахучий, з білими головками щільними і сухими, без темних плям.
Буває, що навіть після правильного вапнування з'являються поодинокі осередки гнилі. Це означає, що десь було перезволоження або кислотність повернулася через опади. У таких випадках треба зробити профілактику. Після збору врожаю посипати ті місця золою чи дрібною крейдою, перекопати і дати землі відпочити. Не садити там одразу нічого з родини цибулевих, щоб не накопичувались хвороби. Мудрі господарі кажуть, земля пам'ятає кожну рослину. Якщо її перевантажувати, вона віддячує втратами. І наостанок про головне. Кожен господар має свій спосіб посадки часнику, свої секрети. Але є правила, які не міняються. Земля має бути нейтральна, грядка піднята, мульча легка, волога, помірна. І головне – ніякої поспішності. Коли робиш усе спокійно, у гарному настрої, то й земля відчуває це. Бо сільське господарство не просто робота, це спілкування з живою природою. Часник, як і людина, росте краще там, де його не примушують, а доглядають із розумом і турботою. Весною, коли перші зелені пера піднімуться крізь ще холодну землю, це буде нагорода за осінню уважність. Від тієї миті, коли лопата входила в ґрунт, до теперішнього сходу минули місяці, але результат покаже – усе було недарма. Якщо запах землі свіжий, якщо перо міцне і соковите, значить господар пройшов цей цикл правильно. Земля віддячила, бо її слухали, а не наказували їй. І тоді, дивлячись на зелені рядки, кожен селянин відчує спокій. Там, де осінь була мудра, весна завжди щедра.